Доброго ранку, народ! Сьогодні тринадцяте грудня, це п'ятниця, але одразу не лякайтесь, це не про забобони, а про можливість зробити ще один крок до мрії. Сьогодні триста сорок восьма доба року, а це означає, що саме час нагадати собі, усе, що ви робите сьогодні, будує ваше завтра. Почнімо цей день з усмішкою, енергією і бажанням рухатися тільки вперед, разом з Р про ранок. І стартуємо з рубрики «Свята». Сьогодні вони дуже цікаві. По-перше, сьогодні відзначають День коня. Сьогодні день цих неймовірних тварин. Вони нагадують нам, що життя – це про баланс, працювати, але не забувати відпочивати. Як каже кінська мудрість, галопом по життю – це весело, але трава виглядає краще зблизька. Також сьогодні відзначаємо День какао. Зима без какао – це як ранок без натхнення. Тож зробіть собі чашку гарячого шоколадного настрою і додайте до нього трохи теплих слів для себе. Я молодець. І я сьогодні зроблю все, що запланував або запланувала. Ну а ще сьогодні відзначаємо День скрипки. Не Олега, а інструменту. Скрипка – це інструмент, який вчить, що навіть найтонший звук може змінити мелодію. Спробуйте й собі сьогодні бути такою скрипкою у своєму оточенні. Додайте гармонію у день інших людей. Ну і ще за традицією можемо відзначати іменини. Сьогодні вітання лунають для Феофіла, бажаємо більше феєричних моментів, Євгена, нехай геніальні ідеї супроводжують завжди, і Івана. Ваш день, як і ви, нехай буде сильним і яскравим. А тепер на черзі у нас гороскоп. Стартуємо, як завжди, з овнів. Ви сьогодні центр енергії, використовуйте її для проєктів, але не забувайте про короткі паузи для самого себе. Телець – день відкриттів. Уважно дивіться навколо, маленькі деталі можуть підказати велике рішення. Близнюки, сьогодні варто довіритися інтуїції, вона підкаже вам, як обрати правильний шлях. Рак – день підходить для обдуманих рішень. Не поспішайте, бо поспіх може затьмарити важливе. Лев, сьогодні вам варто бути відкритими до нових знайомств, вони можуть стати дуже важливими для вас у майбутньому. Діва, не забувайте, що дрібні кроки теж наближають до великої мети, навіть якщо це просто організація простору. Терези, ваші ідеї сьогодні заслуговують уваги, поділіться ними з людьми, які зможуть вас підтримати. Скорпіон, ваша сила в спокої, навіть у напружених моментах залишайтесь на хвилі гармонії. Стрілець, час нагадати собі, що ризик – це можливість, тільки переконайтесь, що цей ризик розумний. Козиріг, ваші старання сьогодні дадуть результат, просто не бійтеся робити перший крок. Водолій, день для нових ідей, навіть найдивніша думка сьогодні може стати початком чогось неймовірного. Ну і риби, довіряйте своїм почуттям, вони покажуть вам, куди рухатися далі.
По гороскопу це все. Далі у нас прогноз погоди. Сьогоднішній день буде схожий на чашку гарячого какао. Тепло, затишно, але інколи пробігатимуть хмари у вигляді вітру чи снігу. Тож тримайтеся ближче до джерел тепла. Чи це буде плед, чи гарна компанія, чи чашка улюбленого напою. Ну а тепер поради та прикмети дня. Якщо у вас щось не виходить, не бійтеся спробувати ще раз. Старе повір'я каже, третя спроба найщасливіша. А що якщо для вас щаслива саме друга або четверта? Також вважайте, що будь-яка незручність сьогодні – це новий початок, а не кінець. Зробіть добру справу для когось із близьких, і Всесвіт відповість вам тим самим. Ну і бонусом секретна прикмета, якщо сьогодні в обід вам захочеться какао, це знак, що вас чекає удача. А тепер у нас на черзі мотивація дня для всіх, хто потребує її. Не чекайте ідеального моменту, беріть цей момент і робіть його ідеальним самі. Друзі, ми часто думаємо, ось трохи пізніше, ще не час, ось понеділок, ось перше число, ось новий рік. Але найкращий час почати змінювати своє життя – це саме зараз, це саме сьогодні. Уявіть себе через рік, коли згадаєте, що саме сьогодні зробили перший крок до мрії. І навіть якщо здається, що все йде не так, пам'ятайте, кожен рух уперед, навіть маленький, наближає вас до вершини. Дякую, що почали свій ранок зі мною. Нехай ваш день буде наповнений натхненням, енергією і маленькими приємностями. Візьміть це як можливість для нових звершень. Пам'ятайте, у кожного з нас своя мелодія, тож зіграйте її сьогодні яскраво. До зустрічі завтра у цей же час. Можете розказати про мене своїм друзям або близьким людям. І нехай усе задумане у вас здійсниться. Бережіть себе і тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.